Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою від успіхів ЗСУ на Сумщині до просування ворога в Запорізькій області. Річниця теракту в Оленівській колонії. 3 роки тому окупанти підірвали барак, де утримували українських військовополонених. Час діяти. На що готовий піти президент США Трамп, який дедалі більше розчаровується у Путіні? Індійське пособництво РФ потайки. Нью-Делі постачає Москві вибухівку під виглядом товарів для цивільної промисловості. Нейтралітет більше не працює. За словами очільниці МЗС Австрії, варто розглянути можливість вступу країни в НАТО. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські військовослужбовці звільнили Кіндратівку на Сумщині. Наразі там тривають стабілізаційні дії. Тим часом російські війська просунулися в Запорізькій області. На думку аналітиків, ще трохи і окупанти зможуть обстрілювати Запоріжжя із артилерійських установок. А ще ворог атакує Покровськ. Однак Збройні сили України ефективно тримають позиції. Про ситуацію на полі бою і про інші події, пов'язані з російською війною проти України. Далі в сюжеті.
Гарматне м'ясо в обмін на технології. Північна Корея може відправити додаткові війська до Росії для участі у війні проти України вже у серпні. Натомість Москва обіцяє Пхеньяну технології для запуску супутників та наведення ракет.
Сейчас основной идеей поставки личного состава северокорейским режимом в Москве для северокорейского режима является получение опыта ведения вот этого нового типа технологической войны.
Південно-корейська розвідка вважає, що Росія планує велику наступальну операцію проти України у серпні, і можлива участь північно-корейських підрозділів пов'язана саме з цими планами. Мало того, Пхеньян вже почав нову мобілізацію військових для відправки в РФ. Крім цього, Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди та ракети, а в обмін отримує технічну допомогу, запевняють військові експерти. Однак і без північнокорейського підкріплення окупанти намагаються просунутися на фронті. Російські війська продовжують тиснути і за останню добу просунулися у двох областях – Харківській та Донецькій. Особливо важкі бої ведуться нині біля Вовчанських хуторів у Харківській області та Яблунівки та Горіхового на Донеччині.
Водночас у звіті Інституту вивчення війни повідомляється, що ЗСУ нещодавно просунулися на Сумщині та на Харківщині. Зокрема, джерела, пов'язані з українською розвідкою, повідомили, що українські захисники повернули собі Кондратівку, розташовану на північ від міста Суми. А російські воєнкори стверджують, що ЗСУ контратакували поблизу Варачино, Садков та Юнаківки.
Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Великого Бурлака та Лиману. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська, Торецька, Новопавлівки та Великої Новосілки.
Однак такі незначні просування коштують окупантам дуже дорого. Так, наприклад, уперше за довгий час на Покровському напрямку росіяни кинули у бій бронетехніку. Та от незадача, колона була знищена точним вогнем артилерії та дронів. Спочатку з гармат було підбито техніку в голові колони, після чого за справу взялися вже оператори БПЛА. Незважаючи на те, що російські бронемашини були оснащені антидроновим захистом, скидами та атаками за допомогою FPV, ворожу техніку вдалося спалити та зупинити наступ. При цьому повідомляється, що ЗСУ під час відбиття атак окупантів вдалося ліквідувати командира 83-го мотострілецького полку 69-ї мотострілецької дивізії армії РФ полковника Лебедєва, який керував штурмом Харківщини. Окупант був відповідальний саме за той новий напрямок у районі села Мілове, де росіяни кілька тижнів тому розпочали свій наступ. У результаті чергова спроба штурму закінчилася для ворога втратою командувача.
Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського Лебедєва, то на кожного з них знайдеться Лебедине озеро. Це точно можу гарантувати від Сил оборони. Командир полку, штурмовики, звісно, бачимо, що від цього росіянам точно не легше.
Не найкращі справи у загарбників і в небі. За останню добу нашим воїнам вдалося приземлити як мінімум 17 російських дронів-розвідників. Не дорахувалися окупанти за минулу добу і чимало своєї важкої техніки. Не дня без прильотів і в самій Росії через атаку наших дронів. Там порушено роботу залізниці, затримуються поїзди та не працюють аеропорти. Цього разу удар припав по Волгоградській області. Саме цим маршрутом Росія переправляє військові вантажі на фронт.
Також місцеві телеграм-канали публікують кадри пожежі на тамтешній нафтобазі. Там також зафіксовано влучання, але офіційно в РФ інформацію не підтвердили. Окрім Волгоградської області, вибухи пролунали ще у 12 регіонах та в анексованому Криму. У Кремлі заявили про нібито збиття 99 дронів. Через атаку у аеропорту Пулково скасували чи затримали понад 70 рейсів. Ну і гучна заява з Вільнюса. Литва допоможе Україні придбати додатковий комплекс «Петріот». Про намір долучитися до закупівлі американських систем ППО для Києва заявила міністр оборони країни. Литва планує виділити до 30 мільйонів євро задля досягнення цієї мети. Нагадаємо, нещодавно президент США Дональд Трамп оголосив про передачу Україні систем протиповітряної оборони «Петріот» за підтримки країн НАТО, запевнивши, що Київ отримає 17 таких комплексів. І перші нам передала Німеччина. Бундестаг відправив в Україну 3 системи ППО «Петріот» та веде переговори про надання четвертої. Загалом Берлін готовий надати нам аж 5 систем. Обговорюється також можливість поставки Німеччиною далекобійних ракет Україні.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1000 окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 50 тисяч 250 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російські танки, одну бойову броньовану машину, 4 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Минулої ночі росіяни масово обстріляли мирні українські міста і населені пункти. Били ракетами і безпілотниками. Всього 331 повітряна ціль. Зафіксовано 17 влучань, а також падіння уламків. Основний напрямок удару – Хмельниччина. Дісталося Києву. У місті лунали вибухи. Такий вигляд мала вночі столична підземка. Людям довелося ночувати у метро, рятуючись від російських ракет та дронів. Вчора вдень росіяни атакували на Сумщині автобус з цивільними. Вдарили дроном. В автобусі перебувало 39 людей. Є загиблі і поранені. Для атак на Сумщину російські окупанти почали активно використовувати дрон-гібрид «Шахеда» та «Ланцета». Ось що відомо про ці БПЛА і про те, як їм протистояти.
Нова зброя терору проти цивільних. Росія тестує на українських прифронтових містах свій новий безпілотник.
Италмас, по-удмуртски цветочек семейства лютиковых, продолжает развитие темы гераний с двигателями внутреннего сгорания. Но это полностью отечественная разработка, хоть отдаленно и напоминает иранские шахеды.
Безпілотник «Італмас», названий так через збірку в одноіменному закритому торгівельному центрі Іжевська, з'явився ще 2023-го.
Проте тоді БПЛА показував досить низьку ефективність. Нині ж дрон доопрацювали та заново тестують на мирних українцях.
Там нема нічого загадкового чи таємничого. Люди, які там <clears throat> мають фахове освіту стосовно там двигунів, стосовно аеродинамічної цієї схеми. Правильно поставити задачу, буде правильно розроблена конструкція.
По суті, Італмас – це спрощена версія іранського шахеду. Він менший, летить не так далеко і несе менше вибухівки.
Более глубинного действия, то есть это там за 200 километров и с увеличенной боевой частью.
То есть это тоже дрон «Камикадзе»?
Тоже камикадзе, да.
Йдеться про дальність польоту до 200 кілометрів, швидкість близько 150 кілометрів на годину і масу бойової частини до 25 кілограмів. Але головна його перевага, кажуть експерти, це простота та низька собівартість.
Якщо скласти разом все це, то двигуни тисячі доларів, конструкція там, ну максимально там з роботою 100 доларів, і радіоелектронне обладнання, ну це теж ще щось десь, ну не більше 200-300 доларів. Максимально 1500 вартість такого дрона. Якість виробництва ніяка.
Але його з головою вистачає, щоб створити проблеми нашим силам ППО. Окупанти запускають Італмас в одній атаці з шахедами, герберами та іншими. Тоді вони стають додатковим навантаженням на наші радари та на наші мобільні вогневі групи. Якщо ті пропускають дрон, вартість знищення кратно перевищує вартість цілі.
Ти ж не знаєш, що він там несе і що він там робить. Но ти добре розумієш, що його треба збити. І коли ти його збиваєш, ти не рахуєш гроші, скільки це коштує. Да? Тому якщо всі кулемети пропустили, то треба потім збивати ракетою.
Варто зазначити, що згідно заявлених характеристик, допрацьовані Італмас мають системи штучного інтелекту. Правда, не повідомляється, які саме.
Штучний інтелект може бути різного рівня і призначення, і використання. Ну, перший, самий простий, це машинний зор, це один з елементів, який може займатися питанням <clears throat> розпізнавання образів. Це перша задача, це машинний зір. А вже друга задача, коли система може виявляти цілі, може їх ідентифікувати, може призначати рейтинг, що вражати в першу чергу, що в другу чергу.
Але й це не межа, кажуть аналітики. Завдяки китайським комплектуючим, хоч і в малих кількостях, але росіянам вдається інтегрувати на деякі БПЛА системи і зовсім сучасні.
Коли система все це може, все це працює, і вона ще Оці дрони можуть між собою спілкуватися, і там є різні алгоритми спілкування. Там може бути ведомий ведучий, ну тобто один каже: "Роби, як я", і всі інші роблять той самий маневр, як він.
І куди буде цей маневр спрямований, здогадатися нескладно. Магазин, житловий будинок, автобусна зупинка. Експерти стверджують, для військових об'єктів Італмас не годиться. По-перше, у нього порівняно маленька бойова частина для ураження укріплених об'єктів. А по-друге, невелика швидкість, що не дає йому можливості полювати за мобільними цілями. При цьому нещодавнє рішення ЗСУ проти російських дронів загалом, кажуть аналітики, чудово підходить і для Італмас. Дрони-перехоплювачі, які вже успішно збивають шахеди, цей БПЛА перевершують на голову і, безперечно, можуть знищувати так само ефективно.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Дрон невстановленого типу залетів до Литви. Цей БПЛА прилетів з боку Білорусі. Його бачили біля Вільнюса на висоті близько 200 метрів. Це вже другий подібний інцидент у липні. У попередньому випадку це був російський дрон «Гербера». 3 роки тому росіяни вчинили теракт в Оленівській колонії. Вони підірвали барак, де утримували українських військовополонених, оборонців Азовсталі. Тоді загинуло понад 50 українських захисників, більше сотні отримали поранення. Цю страшну дату парламент України офіційно оголосив днем вшанування пам'яті українських захисників і захисниць, добровольців та цивільних, яких росіяни катували і стратили у полоні. Трамп дедалі більше розчаровується у Путіні, попри їхню добру взаємодію. Про це сказав держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News. За його словами, час діяти. Трамп більше не дозволить затягувати себе в нескінченні перемовини про перемовини.
Він робить усе можливе, щоб покласти край цій війні. І, як на мене, він дедалі більше розчаровується, бо, попри дуже непогані розмови з Владіміром Путіним, вони ні до чого не приводять. Тож настав час діяти. Гадаю, президент абсолютно чітко це дав зрозуміти. У нього закінчується терпіння, у нього зникає готовність далі чекати, поки російська сторона нарешті зробить щось, аби цю війну зупинити. Але він хоче, щоб усе це скінчилось. Від січня цього року понад 100 тисяч російських солдатів лише з російського боку були вбиті. Це кривавий конфлікт з величезними жертвами і руйнуваннями. Багато з того, що відбувалось, було грою для того, щоб отримати додатковий час. Це спроби затягнути процес, створити ілюзію, нібито вони зацікавлені у мирі, хоча насправді несерйозні. І Трамп не збирається потрапити в цю пастку, в нескінченні перемовини про перемовини.
На сьогодні у Путіна залишається 36 днів для того, щоб домовитися з Україною. Інакше посилення американських санкцій і 100% тарифи. Хоча, можливо, вже й не 36. Тільки послухайте, що сказав Трамп під час зустрічі з британським прем'єром Стармером.
Ми багато разів думали, що все вже врегульовано. А потім президент Путін виходить і починає запускати ракети в якесь місто, наприклад, Київ, і вбиває багато людей у будинку для літніх або щось подібне. Тіла лежать просто на вулиці. І я кажу, так не має бути. Тож побачимо, що з цього вийде. Я дуже розчарований. Я розчарований у президенті Путіні, дуже розчарований у ньому. Отже, нам доведеться все переоцінити, і я скорочу ті 50 днів, які йому дав, до меншої цифри, бо, здається, я вже знаю, чим усе закінчиться.
Пізніше Трамп додав, що йдеться про 10-12 днів з сьогоднішнього дня. Думаю, скоро знатимемо точно, це 10 чи 12 днів. Економічний тиск торкнеться і тих країн, які купують російську нафту. Серед них Індія. Вона, до речі, постачає Росії вибухівку і робить це під виглядом товарів для цивільної промисловості. Ось як це працює.
Нейтралітет по-індійськи. Індія постачає вибухівку об'єктам російського ВПК, задіяним у війні проти України.
За даними індійської митниці, з якими ознайомилося агентство Reuters, у грудні індійська компанія поставила до Росії вибухову речовину військового призначення на суму 1,4 мільйони доларів, незважаючи на погрози США ввести санкції щодо будь-якої організації, яка підтримує військові дії Росії в Україні.
Йдеться про продаж речовини НМХ, він же октоген. Це вибухова речовина, що застосовують у виробництві ракетного палива, боєголовок, торпед та інших вибухових пристроїв. По суті, у гонитві за російським рублем та нафтою Нью-Делі надає серйозну підтримку російському ВПК.
В этом нету ничего удивительного. Почему? Потому что очень много каких товаров двойного назначения очень сложно проследить в глобальных таможенных цепочках. Более того, конечно же, тоже в том числе задействовать абсолютно все фирмы, которые осуществляют подобные операции, и на них наложить соответствующие санкции также предельно сложно. Если сулит прибыль, если сулит, скажем так, серьезные проценты от таких сделок в виде прибыли, то инвесторы в Индии, ну, отказываться не будут.
Покупцем октогену в Росії є виробник вибухових речовин «Промсинтез», який, за даними українського СБУ, безпосередньо співпрацює з армією країни-агресора.
Хоча Індія зазвичай не входить до числа основних юрисдикцій, які використовуються для обходу санкцій, ми усвідомлюємо, що можуть траплятися поодинокі випадки. Ми можемо підтвердити, що російська компанія «Промсинтез» вже потрапляла в поле нашого зору в минулому, зокрема у зв'язку із співпрацею з індійськими партнерами.
В уряді США октоген визнали критично важливим для військових зусиль Росії, а також попередили фінансові установи про неприпустимість сприяння у виробництві та продажу цієї речовини Москві. В іншому випадку Вашингтон може накласти санкції.
Трамп втрачає терпіння. Він втрачає бажання продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче привести її до кінця. Він не дозволить заманити себе у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови.
При цьому в Індії вже придумали виправдання, нібито відправлені вибухові речовини, призначені для цивільних промислових цілей та не належать до військового комплексу.
Учитывая даже то, что до вот этих истечения 50 дней, которых Трамп дал Путину, после которых с большой вероятностью будут введены вторичные санкции, я думаю, что в Индии все больше и больше начнут задумываться действительно над серьезностью угроз со стороны Трампа, ну, Соединенных Штатов Америки. Я даже думаю, что на самом деле они приблизятся к каким-то нормативным решениям вот этих проблем.
Україна також не залишається осторонь і накладає свою порцію санкцій на російський промсинтез та постачання з Індії. Найбільший виробник промислових вибухових речовин у Росії у 2025-му неодноразово зазнавав атаки українських дронів.
Нагадаю, на минулому тижні я розповідав вам про те, як Китай постачає Росії двигуни для БПЛА під виглядом холодильників. Нейтралітет більше не працює. Про це сказала очільниця МЗС Австрії Беате Майнль Рейзінгер. Вона запропонувала почати відкриті дискусії про вступ країни в НАТО. За словами пані міністерки, Росія стала більш агресивною, а світова безпека менш передбачуваною. Саме тому таке обговорення набуло актуальності. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!